Вітаю! В ефірі Дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП на дамбі. У Черкасах надзвичайники та психологи розповіли дошкільнятам про безпеку. Небезпека пожеж в екосистемах. Чому ж не варто палити суху рослинність? Під час автопригоди травмувалося троє людей. Подія трапилася поблизу села Благодатне. На дамбі через річку Дніпро зіштовхнулися вантажний автомобіль, рейсовий автобус та легковик. З метою уникнення пожежі рятувальники відключили акумуляторну батарею та змили з проїжджої частини дороги паливо-мастильні матеріали. Рятувальники ліквідували дві пожежі житлових будинків у Черкаському районі, причиною яких стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. У селі Ліпляве виникла пожежа перекриття житлового будинку. На виклик прибули вогнеборці, які ліквідували пожежу. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку. Аналогічний випадок стався у селі Яблунів. Постраждалих внаслідок пожеж немає. Рятувальники та психологи ДСНС навчали малечу правилам безпеки. Цікава та пізнавальна зустріч надзвичайників та дітей відбулася у одному із дитячих садочків міста Черкаси. Під час змодельованих надзвичайних ситуацій дітвора вчилася рятуватися від пожежі із задимленого середовища та правильно діяти, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет. Велику цікавість вихованців садочка викликали замасковані боєприпаси під звичні для нас речі. На завершення зустрічі психологи головного управління ДСНС провели з дітьми цікаві ігри та руханки.
Давайте привітаємося і познайомимось. Будемо знайомитися? Давайте отак помахаємо один одному. Привіт! Привіт! Дивись. Ось так. Беремо серветку, повторюємо всім. Прикладаємо до носика і ротика, присідаємо. Всі присідати вміють? Так, і прямуємо до виходу. Де у нас вихід? Швиденько, швиденько рятуємось, прямуємо до виходу. Давайте. Присівши, йдемо до виходу.
Уважними, так? Дивитися завжди під ноги. Якщо ми побачили такий предмет, ми до нього не підходимо. Ось так всі ручку робимо, не підходимо. І не чіпаємо. Це заборонено.
Уважно і повторюємо за нами рухи. Готові? В Австралії починається вітер. Тримо, тримо, тримо в долоньки. Тримо сильно, сильно тримо в долоньки. Молодці.
Починає накрапати дощ. Клацаємо так.
Клацаємо пальчиками. Починається гроза. Так, гроза стихає. Стихає, стихає, стихає. Починає стихати дощ.
Вітер також уже стихає.
Вітерець стихає. І виходить.
Євген Проценко – старший пожежний рятувальник другої державної пожежно-рятувальної частини міста Черкаси. У ДСНС рятувальник Євген працює з 2009 року і жодного разу не пошкодував про свій вибір. Історія рятувальника у сюжеті.
Було бажання продовжити службу. Я до цього 4 роки служив в армії. Це перше було продовження служби. І друге, я хотів себе випробувати в екстремальних умовах, як я відреагую, як я буду себе почувати в цій сфері. Ні дня не шкодую про свій вибір. Я задоволений, я в собі впевнений в цій роботі і в службі. Це цілком моє. Це було на початку війни. Ми виїхали в село Софіївка, там був дачний кооператив, загорання будинку від влучання блискавки. Так, ми приїхали, пожежу ліквідували, і вже нам люди розповіли, що вони прибули з Харкова, виїхали під обстрілами, втратили дві квартири там, були в окупації. Так, втекли оттудова, і тут такий збіг обставин, що останнє житло забрала в них природа. 2020 рік, так, ми там пробули 30 діб, відбудовували пошкоджені будинки після артобстрілів, дахи ремонтували, там все, що люди просили, все їм допомагали. Ніхто, крім нас, цього не зробить, що ми потрібні людям, вони нас чекають. Стійкість людей до того, що вони не покинули свої домівки, те, що вони залишились там жити, Навіть з пошкодженими будинками, але залишились на своєму місці. Ми їхали, і все, що нам було відомо, це з новин, з телефонів, з інтернету. Що нас чекало, ми не знали. Дуже великі масштаби, дуже великі руйнування, була складність розбору конструкцій, тому що це все було велике, важке, це була така, доволі велика будівля. Бажання було швидше це закінчити, пошвидше розібрати, щоб це все закінчилося. Емоційно було важко тим, що там хтось рідних чекає біля торгового центру, хтось уже квіти несе, вшанувати пам'ять. Змінилися життєві цінності, змінилося відношення до близьких, до рідних. Ну, розумію, що якось хтось може прийти там забрати те, що в тебе є, і ти все більше цінуєш. Патріотичність піднялася на, скажімо так, високий рівень, тому що це наша культура, яку там раніше хтось хотів десь там заховати, не давати нам наше, але це наше, ми будемо за нього відстоювати свої права, боротися.
Весняний період – сезон пожеж на відкритих територіях. Чому ж не можна палити суху рослинність? Відповідь на це питання дають наші помічники – команда дружин юних рятувальників пожежних.
Щодня статистика фіксує збільшення пожеж на відкритій території, і причиною цьому здебільшого є людська недбалість та безвідповідальність.
Спалюючи суху рослинність, ми шкодимо не лише довкіллю. Тож давайте з'ясуємо, чому не можна палити суху траву.
При спаленні трави гинуть всі живі істоти, що живуть в ній.
Такі пожежі швидко поширюються, охоплюють значні площі та знищують все на своєму шляху.
Відбувається забруднення атмосфери, води та ґрунту.
З димом до повітря надходять діоксиди, що шкодять здоров'ю.
І найголовніше, самовільне спалення сухої трави карається законом, який передбачає адміністративну, а в окремих випадках кримінальну відповідальність.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.